Вітаю! 15 жовтня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Покажу результат свого сіяння барбарисів в мобільну грядочку. Після морозів я зібрала зернятка з барбарисів різних сортів. Ось помічала навіть, які висаджувала, з якого барбариса. Є взагалі не зійшли тут один чи два, є багато зійшли, є трішки. Ну, тобто по-різному. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, не визріли самі зернятка. І ось бачу, де багато зійшло. І висаджувала я їх, здається, лютий місяць. От де багато зійшло, бачите, літом загинули. Ось, сухі стоять взагалі. Сухі палички, я не думаю, що тут вже з них щось буде. Але ось роздивляюся їх, і жодної відмінності в сортах я не бачу. Можливо, тому що тут затінок і, по-перше, колір ніяк не передався, так? Але по формі листочків вони абсолютно однакові. Абсолютно однакові. В мене нема досвіду, я не знаю, що з ними робити далі, але шкода, якщо вони не перезимують. Тут 20 сантиметрів всього в землі, а може й менше, 15, так, бо все-таки сіла. Хочу деякі екземпляри пересадити в горщик П9. І заодно я їх там не колупала, не дивилася, що там взагалі якісь коріння є. Ну, я так розумію, якщо вони до сих пір зелені, то, напевно, все ж таки коріння є. І для чого я робила це? В мене є квітник за межами ділянки. І, ну, я купувала раніше в П9 барбариси, але, на жаль, вони там дуже швидко щезають, тому що вони в П9 приходять ось такі манюпуньки і, ну, не встигають вони там вирости. А так як це на території міста, я б хотіла мати такий бордюрчик з барбарисів. І тому вирішила висіяти. А там подивлюся, якщо буде практика нормальна, я подивлюся, чи вони дійсно будуть всі однакові, чи вони будуть всі зелені, чи вони будуть міняти колір. Можливо, буду навіть висівати і пропонувати вам. Ну, зараз спробую якісь все ж таки пересадити.
І подивитися заодно, чи це можна робити на зиму, чи він не загине. Ух, рвануло коріння. Ось, попробую не травмувати коріння. Ось такі маленькі, але дивіться, яке класне коріння. Беру П9 горщик, поки що тут нічого не сиплю, потім монофосфатом пролию. Ось попробую так от, не сильно травмуючи корінчики, пересадити в П9 горщик. Так, добавлю зверху торфу, нижче посажу і буду спостерігати. У всякому разі, якщо перезимує, я ще потримаю до травня, подивлюся, як вони будуть себе поводити, і тоді вже буду пересаджувати на постійне місце проживання. Ну що, попробуємо більший. Це я взяла такий меншенький. Так, де ж тут більшенький взяти? Так, щоб він був один. Ось цей, здається. Бачите, я дуже щільно їх висаджувала, бо, чесно кажучи, не надіялась, що буде щось з цього. Ось тут зараз спробую. А може оцей високий зараз. А я викопаю, а потім... Ага. Так. Ось такий корінчик. Ось такий барбарисик. Тому що рослинка досить дорога купувати в розплідниках. Живцювати в мене щось не дуже вийшло. Не прижились в мене живці. Буду ще пробувати по-різному, але поки що просто не вистачає на це часу. Так. Ну, ось дивіться. Ось такий барбарисик, уже ціла рослинка, така досить непоганенька. Досиплю тут торфом і підживлю монофосфатом калію на зиму. І спробую з березня місяця тримати їх саме на сонці. Я розумію, що треба частіше поливати, але саме барбариси люблять сонце. І подивлюсь, чи будуть мінятися кольори. І на весну вже буде видно. Ось тут ще викопала. Ось, бачите, яке гарне коріння. Ось цей загинув.
Ось, бачите, загинув. Ну, не всі виходять, але у всякому разі, як варіант, кому потрібно, скажімо, якийсь бордюр там метрів 10, 20, 30, спокійно можна так зробити. Тим більше, що дуже зручно мені було і поливати, і дивитися за ними, бо вони в мобільній грядочці, нічого тут не насівається особливо. То, що в тіньочку, бачите, мох росте. Ой, черв'ячки лазять. Так, і не знаю, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи його розсаджувати, чи не розсаджувати. Ось це моя спроба посадити клематис з насіння. Так, все класно. Дивіться, скільки наросло. Але який це клематис? Я так як брала з Монтани. Але чи це Монтана? Я не знаю, що робити. Якщо зараз його... Ну, зараз я підкопаю, гляну просто коріння. Може теж взяти пару штучок і пересадити в горщики. Хоча клематиси, напевно, не варто цього робити. В Монтани було саме в неї не було такого, що він товстий, а в нього було таке, як сказати, мочковате таке, як було коріння. Зараз. Да. Ось такий корінчик. Напевно, я теж візьму якийсь десяток. Горщики маю. Десяток візьму, пересажу і буду дивитися, може дійсно, тому що телефонували за Монтану, щось не хочуть мені її віддавати. Кажуть, що дуже класно. Затягнула їм бесідочку і не хочуть відколупувати. Попробую пересадити, хоч кажуть, що на зиму взагалі не варто цього робити. Але багато що кажуть, а коли ти не знаєш і робиш, тоді вже опираєшся на свій власний досвід, і свій власний досвід виходить набагато краще, ніж та інформація, яка є на просторах інтернету. Так що навіть хто не має досвіду, беріть і просто робіть. Раз зробите не так, другий раз зробите вже так. Не другий раз зробите не так, вийде на третій раз. Головне бажання. Мати якусь ідею, щось собі надумати, накреслити і починати діяти. Саме головне – щось робити. Коли робиш, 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 в результаті виходить дуже гарна картинка і може навіть краще, ніж ту, що ви собі уявляли в голові.
Вирощуйте декоративні рослинки, вирощуйте ягоду, вирощуйте на нашій українській землі. Все буде Україна. Дякую.